Привіт! Місто Анкона, Італія. Зараз знаходжуся в центрі міста, це головна вулиця цього міста. Люблю церкву, оцю церкву. Мені подобається її дзвіниця, нестандартна. На жаль, церква закрита для відвідувачів. Ймовірно, ця церква постраждала від землетрусу, який був в цій зоні 6 років назад, і закрита. Зараз по всій Італії проходять літні знижки. Ці знижки тривають 2 місяці. Бачите, написано все за півціни. Все за півціни. Зараз покажу вам магазинчик Грандінетті. Бачите, жіночка заглядує на вітрину. І я хочу позаглядувати на цю вітрину. Я вже не перший раз знімаю з цього місця. Тут такий магазинчик, де продається взуття, одяг і сумки. В основному взуття. Для тих, хто перший раз на моєму YouTube каналі, я розкажу, що ця зона, зона марки в Італії, займає перше місце в Італії по виготовленню італійського взуття. Виготовляються такі знамениті марки, як Gucci, Tod's, Hogan та інші. Це чоловіче взуття, але я почну з жіночого. Зараз магазинчик закритий на обідню перерву. Бачите, сумки, така вітрина гарна. Бачите, багато людей заходять і дивляться, що пропонує цей магазин своїм покупцям. Бачите, таке плаття за 112 євро, 30% знижка. От така сумка під це плаття в таких кольорах. Сумка 30% знижка за 226 євро. Звичайно, це все марки. І от такі сандалі, босоніжки коричневі. Бачите? Під цю сумку і під це плаття пропонує магазин. Такі сандалі 88 євро, 20% знижка. Це все знамениті марки.
Такі босоніжечки за 130 євро. Я не бачу тут знижки на ці босоніжки. На каблуку гарні босоніжки, такі золотаві, да? 30% знижка. За 90 євро можна купити. Тут, бачите, і модель однакова, але різні кольори. Одні такі світло-коричневі, біжеві більше, а інші такі більш золотаві, я б сказала. Ось такі шлюпанці. 30% знижка за 125 євро можна купити, да? В основному я бачу класичні моделі. Гарне взуття мені подобається. Оце за 118 євро. Босоніжечки на каблуку, да? Всі 118 євро. Подивіться, 30% знижка і гарні моделі. Гарні моделі, як для мене, заслуговують на увагу ці босоніжечки. От такі босоніжки за 139 євро, теж різні кольори. Я не бачу знижку, можливо, немає знижки на ці босоніжки. Отакі шльопанці, да? З прикрасами на більшому пальці, 20% знижка, за 135 євро можна купити. Бачите, не на всі моделі взуття є знижки. Отакі босоніжки, бачите, коричневі і чорні за 110 євро, теж знижки немає. Я дивлюся, багато взуття зараз в Італії з таким гострим носком. От бачите, босоніжки з таким гострим носком. 30% знижка, за 104 євро можна купити. Це такі, не знаю, як для мене вони досить грубуваті. Оці зелені і чорні. За 90 євро можна купити, да? 30% знижка. Для мене вони грубуваті ці босоніжечки. Колодочки з бантиком. 30% знижка. За 104 євро. Бачите, різні кольори, різний вибір. Теж гострий носок.
Це на такій платформі за 77 євро можна купити. Бачите, теж різні кольори пропонує цей магазин. Скільки тут процентів? 30% знижка, да? На платформі. Великий вибір, гарне взуття. Отакі туфлі літні, бачите? Теж різні кольори, червоний, білий і синій, темно-синій за 118 євро. 30% знижка. Такий на високій платформі, да? 135 євро, 20% знижка. Таке взуття, бачите, це все марка Basic, 30% знижка, 104 євро, 118 євро, да? Постійно приходять люди, теж дивляться на вітрини, так як я магазин зараз закритий на обідню перерву. Бачите, жінка прийшла, подивилася. Бачите, знижка в основному 20-30%, не більше. Немає великих знижок 50% тут на цій вітрині. От гарне взуття, подивіться, які шльопанці, 70 євро, можна купити 79. Подивіться, який вибір гарний. 160, оці чорні і коричневі. 175. Це відома марка, бачите. 175, 30% знижка на каблуку, 189, 30% знижка, отакі чорні. Постійно люди заглядують. Зіваки, так як я, заглядують на вітрини. Отакі, бачите, лодочки. Ну, не лодочки, це босоніжки з довгим носком, да? Зелені і біжеві. 104 євро, 30% знижка. Сумочка отака 240, 30% знижка. І під сумку цю блузу пропонує 97 євро, 30% знижка, да? Отакі босоніжки під цю сумочку. 30% знижка, 138 євро. Така накидочка за 179 євро. Бачите, 30% знижка. Літні.
Тут кросівки в основному 138, ось такі кросівки. 30% знижка, да? 119. Марку ви бачите, не буду називати, не буду рекламувати, я не можу займатися рекламою. І от такі 125 кросівки, да, сірого кольору з блісточками. 125. 30% знижки. Ну, вищі знижки будуть 50, 60%, 70% вже під кінець оцієї розпродажі. Зараз ще ціни отак коливаються 20-30% в основному на хороший товар. Кросівки от 160, 30% знижка, бачите, ці сірі з білим 180, на платформі трошки високі, да? 153 і 100. Оці білі за 100 можна купити. Як для мене заслуговують на увагу. 30%, ні, ну не 100. Зараз. Ці 140, 30% знижка, 140. Тут так четвірка написано нерозборчиво. Сумочка за 138, 30% знижка. Ця сумка 149. Такі от ціни. Таке взуття, як для мене воно грубовате, 20% знижка, 120 євро, 112 євро. Отакі, ну не знаю. Трошки на чуні похоже, як для мене. Такі кросовки, бачите, 116 євро, 20% знижка і 108 євро. Це все відомі марки. Сумка 132 євро. Гарні босоніжечки. 30% знижка 138. Оці гарні теж мені подобаються. Такі класичні варіанти. Бачите, біжевий колір і чорний колір. 118, 30% знижка. Сумка 138, теж 30% знижка. Гарне взуття. Подивіться, які гарні. 30% знижка, 128 ці босоніжечки. Так, 125, верніше, 125, вибачте. Оці 125, теж 132, от такі, бачите, ж різні кольори. І от, бачите, різні носочки. Одні такі округлі, а одні такі гостренькі носочки. 132 євро. Ви бачите марки. Оце відома марка.
5টা, 5টা।
Теж золотаві. 168, 30% знижка, 189, теж гарно, бачите, золотаві і чорні.
এই কোনটা মতো একটা আমার কোনটা মতো তুমি কোনটা মতো লন যায় সাইডে তুমি আসতে পারবে, কালকে কোনটা মতো লন যায় দেরি হয়।
Такі лодочки 104 євро. Великий вибір. От мені теж подобаються ці оригінальні такі плетені, да?
ওকে,
20% знижки, босоніжки
এমন জুতা পছন্দ ছবি সময় লাগে না, 5 মিনিট লাগে।
135 євро.
কাট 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 দিব না, কাকু অন্তত পাঠাইবো দিয়ে তুলে আনতে কষ্ট বেশি। বাসায় এক সপ্তাহ মধ্যে কাজ হবে।
Тут знижки вже 50%. Бачите, таку сумочку можна купити за 134 євро. А такі кросовки за 125 євро.
আমার মনে হচ্ছে কি দৌড়াই লাগে লইতে তুলতে।
110 отакі білі з квіточками. Кросівки коштують. От такі кросовки, це жіночі кросовки, 130 євро, теж це 50% знижки. Босоніжки, бачите, 97 євро. Так. Такі босоніжечки. Гарне взуття, гарний вибір взуття, великий вибір, в основному такі класичні моделі. 110 євро. Літні такі туфлі. Босоніжки гарні, подивіться. 50% знижки, от з квіточкою 159 і 149, так? Гарні босоніжки на каблучку. І такі от шлюпанці 89 євро. Бачите, отакі шлюпанці можна купити на каблучку за 79. 79, а ці 85. Бачите ціни. Туфлі на низькому каблучку 89 євро. Біжеві і сині, темно-сині чи чорні, вони не розберу. Такі босоніжечки 85, бачите, і поряд 97. Це все 50% знижка. Такі босоніжки. Бачите, ціну ви бачите. Гарні моделі. Гарні моделі.
Бачите, класичні на 40-й розмір, напевно, вони от не продалися із-за того, що досить такий розмір, 40-й розмір. А так от взуття оце чорне, да? Бачите, чорні босоніжечки з довгим носком 89 євро. Напевно, не продалися, бо розмір 40-й не є ходовий. Бачите, багато взуття от 40-го розміру, да? Оці чорні теж 40-й розмір. Із-за того така, напевно, знижка. Їх важко продати. Це чоловіче взуття. Сьогодні не буду зупинятися на чоловічому. Можливо, в наступні дні обіцяю вам зняти чоловіче взуття з цього магазину. Зараз покажу на вулиці ще й цей магазин продає розпродажа. Тут уже ціни теж 50% в основному. Ну, таке взуття, видно, воно десь залежалося. Мені так здається, таке трохи екстравагантне, як для мене, подивіться. Досить екстравагантне. І кольори такі досить яскраві, не кожен одіне таке взуття, не кожен взує таке взуття. Ціни ви бачите. Так. Добре, друзі, я надіюся, вам було цікаво це відео. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.